Перемила я свій пластик, а тепер не знаю, куди його діти. Історія про сортування сміття. Я вже років 4, як сортую сміття. Розподіляю вдома його на окремі контейнери, на папір, скло, метал і пластик. І раніше все відносила, здавала. Якщо папір, я раніше складала все в картонну коробку і відносила, ставила біля смітника в надії на те, що люди, які здають сміття на вторсировину сортоване вже, ну я ж вже його склала, його просто можна віднести, облегшила людям роботу і мені приємно, корисно, що таки недаремно сортувала. А виявляється, потім помітила, як люди просто його викидають в сміттєвий бак з моєї картонної коробки, забирають лише цю картонну коробку і все, уходять. Тому перестала так робити. Відносила все до сільпо. Так само, як відносила до сільпо і багато видів пластику, а минулого року дізналася, що вони призупинили сортування. Побачила інформацію, що вони здавали лише такі пет-пляшки і жестяні банки. Тепер оці пет-пляшки <laughs> я залишала двірнику. Якщо бачила, то віддавала безпосередньо їй, а якщо ні, то лишала біля сміттєвого баку або у сміттєве відро біля лавочки, тому що так його швидше забирають, або вона, або ті, хто сортує сміття, тому що такі пет-пляшки, їх найчастіше здають їх на всіх пунктах прийому приймають, тому їх забирають. А відносила отакі от контейнери. Ще раніше сподівалася, знаєте, із овочів ще є. Раніше відносила до сільпо, тепер сенсу немає, то викидаю вже в звичайне сміття, тому що в пунктах переробки чи приймання вторсировини їх також не приймають. Не приймають навіть отакі пляшечки з молока, хоч вони й прозорі, вимиті, їх не беруть. Я вже не кажу про білий пластик з молочка, його ніде не приймають. Якщо на початку мені дозволяли просто приносити, за нього нічого не платили, грошей я не брала, але дозволяли приносити, просто в них лишати, вони потім його там кудись здавали. Тепер вже ні. Тому Лишаються в мене лише кришечки. Це ми збираємо, потім син відносить в школу. Волонтери збирають, здають кришечки і за ці кошти купують дрони військовим. Ну і ось такі баночки із різноманітних тунця, консерви різні. Я очищаю їх і також передаю волонтерам на окопні свічки. Тому сортування звелося лише до такого. Шкода, дуже шкода. Було б куди, здавала. До речі, від Сільпо отримала сьогодні відповідь, що, виявляється, навіть немає сенсу розподіляти по тим контейнерам, що у них стоять біля магазину, тому що вони призупинили цей проект. Вони взагалі нічого не здають, нічого не сортується. Дуже шкода. Сьогодні вже новий день, почала монтувати відео. І така ремарка. Я уточнювала щодо сортування сміття в магазині Сільпо саме нашого міста. Можливо, у вашому трохи буде щось по-іншому, можливо, працює. Хоча, чесно кажучи, навряд чи. Зараз поставлю, щоб видно було. Я дуже люблю азалії. І вони так довго квітнуть. Але головне їх вчасно поливати. Не можу достати. Ось така красунька. Це вона вже 3 тижні квітне. Просто вони не люблять, коли їх заливаю. І якщо вона пересохла, то їй вже все, амбець. Жодного разу не реанімувала після того, як вона засохла. Вона потихеньку, впродовж місяця, але вона всі листочки скине, повністю засохне. Але люблю їх. Така красуня. Вчора, до речі, заходила в Варус, а їх там ще навезли. Такі маленькі по 200 гривень, а є ще більші по 250. Але я втрималась. Я сіла перебирати дитячі речі, трохи зимового заховати, подивитися, що в нас на весну. Ця куртка маленька вже, треба щось нове. Але зверніть увагу, якщо будете щось собі шукати, вона тут, знаєте, така як прорезинена, а всередині на флісі. Це наша вже, напевно, друга чи третя. В них ще йдуть штани, полукомбінезон. Він не боїться ні води, ні бруду, просто серветкою протерли і все. І от реально на роки. Дуже класно. Можеш відвинутися, Ромусь, я покажу. Ось така марка. Не знаю, може десь і нове продається. Я купувала в секонд-хенді. Піде у спадок. Да?
Кіт прийшов. Помічник. Складав? Ну, складай. Чик, замотали. Доки ми там складали куртку, помічник уже тут. Да, помічник ти, мау, каже. Це ми тут одяг перебираємо. Зараз все передивимося, переміряємо і перескладемо. Да. Ну і кітя. Це шафа в дітей в спальні. Раніше, бачите, там он зверху штанга була там. Але діти маленькі, не діставали, тому перекріпили вниз. А тепер діти підросли, і деякий одяг, от штани вже не вміщаються. Потрібно буде припідняти і цю вище з іграшками, і, відповідно, штангу, щоб все вміщалося. Зараз це зніму, повитираю. Шукала раз раніше були ось такі торохтять тремпельки. Ну, з одягом продавались, купувала одяг, і вони були. А діти ростуть, і тепер багато з них вже не підходять для одягу. Ось такі гарні знаходила дуже давно, тепер не можу їх купити. Тому що оці, їх вже половини нема, вони дуже тоненькі, якість взагалі не дуже. Ці мені подобаються. Хоч і маленька, бачите, розмір. Але зручно, у нас штанці отак висять. Зараз будемо це все знімати, перебирати. Частинку перевішу. Маленьке зніму, а інше сюди повісимо. Ну, тут якби і прохід є, але на ранок знову хтось ходив, перевіряв. Зараз буду саджати квіточку. Пустила корінці. Вона взагалі така велика була. Але тут щось наш теж котячий огородник. Декілька разів перекинула горщик, він на всі надбився. Поламались гілочки. Тут на деяких, ой, пустили корінці. Зараз там, де є корінці, вже буду висаджувати.